День молоді неподалік Горішніх Плавнів відзначили дитячим турніром із рибної ловлі. Він мав назву «Золоті карасики». Учасниками змагань стали підлітки п'яти сіл, що входять до складу Пришибської громади, якою опікується компанія «Ferrexpo». Це Криничне, Дабинівка, Комендантівка, Кобилячок і Пришиб. Проте не кожен із охочих порибалити мав змогу взяти участь у турнірі, адже організатори визначили головну умову.
Це є діти, читачі бібліотеки. Це обов'язкова була умова така. Хтось бере там дідусеві, може, хтось не бере собі, але вони всі знають дорогу в бібліотеку.
Дитячий турнір із риболовлі у Пришибській громаді відбувся вперше. Не дивлячись на аматорський статус змагань, організатори і учасники турніру поставились до нього відповідально. Дорослі доклали максимум зусиль, щоб свято вдалося і запам'яталось. Діти подбали про різноманітні смаколики для риби, а також перед турніром наполегливо тренувались. Усе заради перемоги.
Все було обговорено, ходили на тренування, в Пришибі є ставок, бо ми з Пришиба. Ми 2 неділі ходили на ставок, тренувалися всі з вудками з собою, вудочки, черв'яки, що там, хто там, що там. Діти брали все з собою.
Ідею провести дитячий турнір із рибної ловлі підтримали мешканці громади. Хто як міг, той так і допомагав. Зрештою, захід відбувся на високому рівні. Змагання пройшли на приватному ставку фермера Юрія Удовицького. Це не просто водойма, це справжній райський куточок, гайок, як його називають місцеві. Дружина мецената Наталя Удовицька, яка увійшла до складу журі, зазначила, їхня родина із радістю прийняла дитячий турнір на території власного землеволодіння. Поки хлопці та дівчата намагаються піймати найбільшу рибину на гачок, журі уважно слідкує за тим, кому це вдається, і фіксує кожну вдалу спробу.
Зараз ми просто спостерігаємо, а потім вже ж будемо судити, хто скільки. Зразу командну роботу, потім хто з учасників скільки наловив риби, потім хто саме більшу рибу наловив. Ну, у нас є тут і ваги, і сантиметри принесли, будемо міряти, хто більшу, хто меншу.
Юні рибалки і рибачки один за одним витягали із води різноманітну рибу. Результативною видалася риболовля для Ярослава Копйова, учасника команди «Рибаки-мастаки» із Комендантівки. Майже на самому початку турніру у хлопця на гачку опинилася чимала рибина. Хто це в тебе, розказуй?
Короп.
Як довго ти на нього чекав? Як швидко він клюнув?
Швидко, майже зразу.
Як це відбувалось? Що ти побачив? Як ти зрозумів, що клює риба, і потім зрозумів, що це велика риба?
Ну, просто потопило поплавок і зрозумів, що потрібно тягти, і витягнув.
Ярослав наголосив, він, незважаючи на свій юний вік, вправний рибалка. Із вудкою на водоймі його можна зустріти часто. Має і власний рекорд. Якось йому вдалося упіймати двокілограмового коропа.
Я вірю, що наша команда зможе перемогти, що ми спіймаємо ще велику рибу, ще більшу, ніж оця.
Максим Марченко, учасник команди «Веселі рибалки» із Дабинівки, теж мріє про перемогу в турнірі і докладає до цього зусилля. У риболовецькому садку хлопця кілька невеличких карасиків і гордість юного рибалки – дзеркальний короп.
Вона сразу потягнула, без всякого Розпробування взяла і пішла. Прийшлось тягнути.
Чи хвилювався, чи дотягнеш до берега?
Да, я думав, що леска не витримає.
Окрім сьогоднішнього дня, чи часто ти рибалиш?
Да, дуже часто.
А яка в тебе найбільша риба була?
Ну, може, в півтора рази більше, ніж ця.
А яка це риба була?
Карась.
Карась?
Да.
І що ви потім з ним робили?
Ну, да.
Смажили? Смачний був?
Навірно, бо я не їм рибу.
Ти тільки ловиш?
Да.
Щасливою володаркою дзеркального коропа стала й вправна рибалка із команди «Щукарики» із села Кобелячок. Євгенія Кошкодеря брала участь у турнірі разом із сестрою Маргаритою. Обидвам дівчаткам вдалося дочекатися власного улову. Маргарита упіймала дві рибини, проте вони були значно меншими за єдину рибу, яка опинилася на гачкові старшої сестри Євгенії. Чи сподівалася на такий улов?
50 на 50. Сподівалась. Трохи є.
А коли поплавок твій, що він пішов на дно, чи він ліг, чи як було, ти побачила,
Пішов на дно.
що риба клює далі, чи були хвилювання?
Да. Вудочка зігнулась і почала клювати, я почала тягнути.
Чи хвилювалася за те, чи зможе дотягнути до берега рибу?
Конечно.
А коли побачила, якого розміру риба, було щастя?
Да.
А як думаєш, завдяки твоєму улову такому ваша команда зможе отримати перемогу?
Да.
Сестри зазначили, що рибалять нечасто, проте їм це подобається. Любов до риболовлі заклала матір, яка під час змагань була їхньою палкою вболівальницею.
Переживала, що вона різко потягне і він зірветься. Таке хочеться, щоб їхня команда виграла. Стараються. Це ж мої дівчата. <laughs> Буду вболівати за них, щоб їхня команда виграла. Подобання до рибалки, мабуть, присвоїв мені чоловік. Мій чоловік такий рибак був заядлий. І так з ним і навчилась рибалити. <laughs> Воно з самого малку в нас так подобається мені рибалити. І дівчаток з собою скрізь возили на рибалки, скрізь учили і на спінінги, і на вудочки. Ну, так, <laughs> подобається нам. Це родинна, мабуть, така у нас звичка відпочивати.
Поки діти рибалили, дорослі потурбувались про те, щоб кожен спортсмен-аматор після змагань не залишився голодним. Ще один фермер Пришибської громади Василь Осіпов узявся готувати юним рибалкам страви польової кухні. То що матимуть учасники турніру на обід?
Варю дітям юшку з риби, яку піймають, надіємося. Ну і трохи є у нас риби ще в запасі.
А яка риба у вас в запасі?
І короп, толстолоб і амур. І куліш, солдатська каша. Підчеревина, свинина, часник, картошечка, пшоняна каша, ну, все, що треба.
Василь Осіпов виявився вправним кухарем. Він і дрова у багаття підкладав, і слідкував, щоб нічого не пригоріло і не збігло. Впевнений, що готувати на природі – це привілеї справжніх чоловіків.
Польова кухня завжди должен бути чоловік, а не жінка.
А чому приготувати? Та ну, щоб діти ж голодні не були. Цілий день вони на воду дивляться, рибу ловлять. Їсти захочеться, вони зараз виморяться з вудочками там і будуть бігати, а тут їм все гаряченьке. Юшечка з того, що піймають, додамо. Каша. І я думаю, воно добріше буде, чим вдома десь щось. Тут же ж все-таки в польових условіях завжди добріше.
Відійти від казанів, в яких вариться обід, неможливо. Шкода, що камера не передає аромати, сміється шеф-кухар. І з кожним відкриттям кришки казана, в якому підсмажилась підчеревина для майбутнього куліша, все більше впевнюєшся в тому, що усі майбутні страви у надійних руках професіонала. Цікавимось, які інгредієнти знадобляться для обіду ще.
Потім, коли вона пустила вже олію сок подчеревина, кидаємо м'ясо. М'ясо у нас з неї прожарюється. Ну, в принципі, потім цибуля кидається, це все в олії в оцій же ж, ну, маслові жариться. І морква. В принципі, готується як на плов зірвак. Все оце тушиться. Зараз воно добре протушується, посолили, поперчили його все. І коли вже гарно протушиться воно, додаємо води, кидаємо картошечку. Картошка розварюється до повного розварення должна бути, потім кидається пшоно. В кінці додається петрушка із часником. Блюдо должно бути острим. Це як вважається, якби густий суп. Куліш, солдатська каша.
Так, а про юшку розкажіть нам, що ви тут.
А в юшки що в нас? В юшки у нас зараз звариться картошечка, і там голови плавають, цибулька і морковка плаває. Це ми потім витягнемо. Голову ми витягнемо і хвости. Це все як йде на бульйон первоначально. А потім кидаємо туди рибку в кінці залажуємо з морковкою. І так само зелень і часничок. І воно тоді вже дозріває. На маленькому вогні юшку треба готувати, не на великому, щоб вона не розварювалась, не розпадалася, щоб всі були кусочки цілі.
А поліно ви запускаєте потім?
Ну, звісно, а як же ж? І туди, і туди поліно будемо запускати. Обпалювати поліно, налімо 100 грам, затушимо поліно і буде все чітко. 100 грам вивітриться, на дітей це не повлияє.
Відкрив Василь Осипов таємницю, чому його страви завжди виходять смачними.
Як готувати на природі, на кострі, щоб все було природне. Ні стола, ні бесідок, там що є. Ось є пеньок, ось костер. Щоб все було з підручних цих, що є. Не, бо там є готовлять столи, кухні, це все не то.
А так смачніше?
Звісно. А воно ж вдохновення, якби, ну як, для себе. От ти себе настраюєш так, що воно все з польового, все з цього, і воно кажеться, що все ж добріше набагато.
Обід вже майже готовий, тому члени журі дають сигнал про закінчення турніру. Учасники поспішають із уловом, щоб якнайшвидше дізнатися, за ким перемога. Після зважування, вимірювання риби і занесення результатів до протоколів учасники змагань вишукуються для проведення церемонії нагородження. Найбільшу рибину впіймала Євгенія Кошкодеря. Її команда й стала переможцем турніру з уловом загальною вагою 1 кг 765 грамів.
Без нагород не залишився жоден із учасників турніру. Про це подбали організатори і звичайні мешканці Пришибської громади, які підтримали ідею у такий нелегкий час влаштувати невеличке свято. Валентина Городянко, сільський голова Пришибської територіальної громади, пишається односельцями, яким вдалося хоча б на деякий час якнайдалі прогнати думки про війну у дітей.
Захід приурочений Дню молоді, нашим діткам, діткам сімей внутрішньопереміщених людей, наших дітки були присутні батьки, яких знаходяться зараз в ЗСУ, захищають нас. Як наша сила, наскільки ми можемо вкласти, намагаємося розрадити дітей, щоб вони відчували себе по-справжньому вдома, були захищені, тому що не вистачає в даний час, вони дистанційно навчаються, не вистачає спілкування, вони дуже сумують, скучають один за одним, за своїми батьками. Намагаємося якнайбільше надати тепла, уваги. Ну, звичайно, це наше майбутнє, це для кого ми живемо, для кого ми працюємо, тому віддаємо скільки, скільки можемо.
За підсумками турніру дітям вдалося наводити 50 рибин, що становило понад 5 кілограмів. Найбільших особин рибалки забрали додому, маленьку повернули назад до водойми, що підросла до наступних змагань і комусь ще принесла бажану перемогу.